Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мобілізаційна система Росії обвалилася. У РФ роздали повістки 300 тисячам осіб, а прийняли тільки 150. Про це розповів військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світан в інтерв'ю УНІАН. Зараз вони їх тільки прийняли і почали навчати, тобто вони вийдуть тільки через 2-3 місяці, але вийдуть вони в якості занадто малоефективної сили. Це ті люди, яких не можна буде використовувати для виконання якихось бойових завдань. Їх можуть використовувати або до укомплектовування, їх можуть використовувати або на доукомплектовування, або далі відправлять на довчення, заявив він. А ось ще 150 тисяч, яких просто нікуди подіти, почали розсовувати, куди тільки можна. Хто ще їде, а хто ще пішки йде з Якутії. Через пару років до України дійдуть. Цими 300 тисячами мобілізаційній системі РФ поставили нездійсненне завдання, оскільки 150 тисяч людей бовтаються десь між фронтом і поїздкою у бік фронту, додав Світан. За словами експерта, ті мобілізовані росіяни, які вже потрапили на фронт в Україну, не знають, як ховатися від вибухів та як поводитися у бою. Їх використовують в якості димової завіси. Ними доукомплектовують якісь кондові частини, які воюють вже кілька місяців. Припускаю, відправляють в якийсь батальйон, який втратив майже 50% особового складу. Ті старослужбовці, які знають, як поводитися, а ці чмобіки – ні. Тому їх добре видно, і наші військові стріляють спочатку по чмобікам, а потім вже по старослужбовцям. Мобілізовані стають першою ціллю, по якій стріляють, а у старослужбовців є якийсь запас часу, щоб виконати своє бойове завдання. Це відволікаюча ціль, яка на себе приймає удар. Вони життям цього чмобіка виграють собі кілька секунд та рятуються. Наші війська будуть постійно скошувати цих чмобіків. Та їх будуть постійно спрямовувати на доукомплектування. Це своєрідна карусель смерті. Тим часом радник офісу повідомив, що збройні сили підійшли близько до Сватового Луганської області. Однак росіяни ще намагаються воювати за це місто, а саме не залишають спроб контратакувати. Наші війська вже дуже близько до Сватового. От така історія. Дивись, щось станеться. Вони намагаються там героїчно контратакувати. Хотіли потужний контрудар завдати, але не вийшло, бо частина з них незадовго до удару померла, розповів він. Нагадаємо, раніше військовий експерт Михайло Самусь припустив, що після деокупації Сватового у росіян посипеться фронт на Луганському напрямку. Він наголосив, що окупанти мали час закріпитися на вигідних рубежах поблизу міста, проте не зробили цього. Тим часом військовий глядач Денис Попович впевнений, що ЗСУ накопичили достатньої сили для подальшого наступу на Луганщині та найближчим часом звільнять Сватове та Кремінну. Однак щодо часу експерт відповів, що відбудеться це протягом кількох днів. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.